Етапність підготовки пацієнта до операції. Спочатку пацієнт звертається на консультацію до лікаря-спеціаліста згідно його захворювання. Після е, обстеження пацієнта клінічного, лабораторного, інструментального, У З Д, К Т, М Р Т, аналізується дана інформація, е, можлива консультація суміжних спеціалістів, таких як кардіолог, ендокринолог, анестезіолог та інші. Заздалегідь планується госпіталізація та операція пацієнта. І в подальшому в призначений час пацієнта в анестезіологічному супроводі подаємо в операційний блок. Мене часто запитують, скільки людей приймає участі в операційному втручанні. Склад: провідний лікар-хірург, хірурги-асистенти, які займаються заздалегідь запланованим етапами оперативного втручання, операційні сестри, які підготовлюють та підтримують технічно операційний простір, анестезіологічна бригада, склад якої з лікарів-анестезіологів, анестезіологічної сестри, які забезпечують анестезіологічний супровід, знеболювання, контролюють та підтримують життєво важливі функції пацієнта під час проведення оперативного втручання до повного його пробудження. Медичні молодші медсестри, які допомагають у всіх випадках операційній бригаді в повному його забезпеченні та контролюють чистоту операційного блоку. Таким чином, в операційній бригаді може нараховуватись близько п'ятдесяти людей в залежності від складності та тривалості оперативного втручання. Якщо вам потрібна допомога або консультація, звертайтеся.